Дай Боже, треба садити мандибурку чи ліпше купити в АТБ?
Що робити?
Чи треба садити мандибурку? Ну, картоплю.
Ну, не знаю. Я думаю, що краще купити.
Ні, то садити треба, але в міру.
В міру.
Небагато.
А то вічно насаджують, треба потім сапати.
Ну.
В АТБ купити.
Чого?
Бо так.
То вона там коштує 30 гривень за кілю.
Та похуй.
Садити.
Чого?
Ну, тому що коли своє біля хати, ти виходиш, любуєшся.
Золоті слова, я навіть нічого не маю що сказати.
Купити в АТБ.
Чого? То не простіше посадити та й собі виростити?
Я раз в житті була на городі, мені не сподобалось.
Ясно. Ой, ну ти міська, я думав, ти більш сільська дівка. А вона дорога, тут щось треба 20 гривень, та й вона ще якась з хімією чи.
Ну, я не знаю.
Я зрозумів. Добре, як схочеш, то напишеш. Дякую за перегляд, більше не буду мучити.
Підписуйтесь.
І кладіть лайк.
На мій інстаграм.
І на мій.